Зараз буде клінічний випадок, який я буду представляти, і буде погляд саме кардіолога на лікування пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Вірніше сказати, я думаю, що буде, скажімо так, погляд кардіолога на пацієнта з резистентною артеріальною гіпертензією, у якого виявилась хронічна хвороба нирок. Шановні колеги, якщо можна, презентацію. Так, дякую. І так, клінічна ілюстрація. До нас звернувся пацієнт, він був направлений сімейним лікарем з підозрою на дійсно резистентну артеріальну гіпертензію. Класична картина, коли пацієнт знав про високий рівень артеріального тиску, але ну, я навіть взяла в лапки, тому що це цитата, яку я чую кожного другого пацієнта. Чому ви не приймали ліки, чому ви не лікувалися? Тому що мене нічого не турбувало і я добре себе почував. На початку грудня церебральний гіпертензивний криз з втратою свідомості, з рівнем артеріального тиску двісті двадцять і сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику, тобто завжди колись у пацієнта проб'є той великий колокол, і в цій ситуації ми можемо сказати, що пацієнту пощастило, все, все обмежилося лише гіпертензивним кризом, але після цього він дійсно вже був готовий лікуватися від артеріальної гіпертензії. І пацієнт після цього кризу був проконсультований неврологом, і з того часу він лікується у сімейного лікаря. Е, сімейний лікар призначив йому потрійну фіксовану комбінацію амлодипін, валсартан, гідрохлортіазид в дозі п'ять, сто шістдесят і дванадцять і п'ять міліграмів. Тобто тут ми можемо сказати тільки великий респект, ви, ви, висловити свою повагу до сімейного лікаря, тому що так ми дійсно застосовуємо саме таку методику і саме так розповідаємо про е, способи лікування пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією, коли е, дійсно е, ми починаємо з базової комбінації, яка включає діуретик, потрійна фіксована комбінація, але рівень артеріального тиску в межах сто шістдесят і сто, це те, що він, якби, з якими скаргами він прийшов. При вимірюванні артеріального тиску у нас на прийомі в офісі сто п'ятдесят два дев'яносто шість, пульс вісімдесят ударів на хвилину. І ми зробили йому домашнє моні-, виконали йому добове моніторування артеріального тиску. І я можу сказати, що от такий профіль артеріального тиску – це дуже характерний профіль артеріального тиску для пацієнта з резистентною артеріальною гіпертензією і зі зниженням швидкості клубочкової фільтрації, який ми трошки згодом знайдемо. Ви бачите, що в принципі навіть впродовж дня в нього більш-менш всі ці червоні стовпчики, вони знаходяться під е, пунктирною чор-, е, чорною рисочкою. Тобто впродовж дня в нього практично Плюс-мінус нормальний рівень артеріального тиску, тиск починається підвищуватись ввечері і в нього вночі підвищений рівень артеріального тиску, і пацієнт має відповідно добовий індекс артеріаль-, добовий індекс як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску менше десяти, що свідчить про недостатнє зниження тиску вночі. Також на користь того, що це пацієнт з тривало існуючою артеріальною гіпертензією, говорить той факт, що у нього є виражена концентрична гіпертрофія лівого шлуночка. Ми пам'ятаємо, норма до ста п'ятнадцяти, індекс маси міокарда сто тридцять чотири грами на метр квадратний, вже є наслідки у вигляді дилатації лівого передсердя. І коли ми зробили пацієнту відповідно біохімічний аналіз крові, зробили загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, до речі, там не було ніяких змін, що на себе звертає в принципі увагу. На себе звертає увагу холестерин ліпопротеїнів низької щільності чотири нуль, ну, трошки підвищений рівень сечової кислоти, ми пам'ятаємо, що на сьогодні загальнопопуляційна норма триста шістдесят. І от те, про що ми з вами говоримо, як про, ем, начебто нічого страшного в його стані не передвіщало ем, яку, якого, якоїсь настороженості. Да? Але елементарно виконуємо рівень креатиніну в крові сто сорок три мікромоль на літр, швидкість клубочкової фільтрації сорок сім. Другий аналіз, креатинін сто тридцять чотири, швидкість клубочкової фільтрації п'ятдесят один. Так, зрозуміло, це не тридцять шість, да, і не двадцять п'ять. Але, шановні колеги, це пацієнт, який тривало не лікував артеріальну гіпертензію. І ми бачимо, що в нього є і асимптомне поки що гіпертензивне ураження серця, і ми бачимо також, що співвідношення альбумін-креатинін в нього в межах тридцять і триста. Сьогодні ми маємо прилад, який визначає дійсно експрес-методом співвідношення альбумін-креатинін, і він видає от результати менше тридцяти, тридцять триста або більше трьохсот. Тобто це нам абсолютно, скажімо так, цього абсолютно достатньо для того, щоб зорієнтуватися і е, визначити його е, стадію альбумінурії. І коли ми почали придивлятися його медичну документацію, то ми побачили, що тоді, коли йому стало там, він обстежувався після його гіпертензивного кризу, в нього також був підвищений рівень креатиніну в крові сто двадцять п'ять. Але за даними референтної лабораторії, для чо-, вірніше, за даними е, тої лабораторії, де він обстежувався, референтні значення, це вкладалося в референтні значення для чоловіків, і просто ніхто на це не звернув абсолютно ніякої уваги. Але для нас з вами це дуже, скажімо так, ґрунтовні показники, тим більше, що ми маємо показник креатиніну, і там буде знижена швидкість клубочкової фільтрації, і у нас є в аналізах альбумінурія, тобто у цього пацієнта ми не те, що можемо, ми маємо вже говорити про наявність хронічної хвороби нирок, так, три А, зі швидкістю клубочкової фільтрації сорок сім, і в нього є альбумінурія, тобто А два. І це гіпертонічна хвороба поки що другої стадії, третього ступеню, резистентний перебіг, концентрична гіпертрофія лівого шлуночка. Я вже говорила про те, що ми бачимо, що у нашого пацієнта є асимптомне ураження органів мішеней. При його тривало нелікованій артеріальній гіпертензії в нього є гіпертрофія лівого шлуночка, але в нього, скажімо, на ліцо, да, ми бачимо і ураження, гіпертензивне ураження нирок зі зниженням швидкості клубочкової фільтрації з наявністю альбумінурії. І в цій ситуації, коли ми говоримо загалом про ураження органів мішеней внаслідок артеріальної гіпертензії, якщо ми візьмемо і ураження мозку, і е, ураження, наприклад, очей, і захворювання, тобто більшість уражень, арте-, гіпертензивних уражень органів мішеней, вони все ж таки носять судинний характер. І те, про що говорив Дмитро Дмитрович, що для кардіологів мікроальбумінурія – це так званий сурогатний маркер чого? Сурогатний маркер поганого серцево-судинного прогнозу. Тому що, по суті, ми будемо розглядати, безумовно, це маркер ураження нирок, але оця мікроальбумінурія, вона є показником ендотеліальної дисфункції на рівні нирок, і вона буде відображати загалом ендотеліальну дисфункцію на загальносудинному рівні. І ви бачите, що, в принципі, якщо проводити паралелі, то з експериментальних патофізіологічних досліджень і з клінічних досліджень ми маємо чіткі ем, закономірності. І ці закономірності стосуються того, що е, у людини здорової на перших етапах, наприклад, е, ну, коли немає факторів ризику, у них нормальний стан ендотелію, нормальний стан судинної стінки і абсолютно нормальна геометрія серця і стан судин серця. Як коли вже з'являються фактори ризику, з появою факторів ризику з'являються ознаки дисфункції ендотелію. І гіпертонічна хвороба не є виключенням стану, для якого характерна ендотеліальна дисфункція. І коли прогресує артеріальна гіпертензія, коли ми маємо <clears throat> так звану гіпертонічну хворобу другої стадії, коли ми маємо асимптомне ураження органів мішеней, це може бути і гіпертрофія лівого шлуночка, це може бути і ремоделювання судин, і навіть вже розвиток асимптомного атеросклерозу у вигляді атеросклеротичних бляшок, а вони розвиваються тоді, коли є порушення ендотеліальної функції. Тут ми будемо мати мікроальбумінурію з одного боку, як ознаку вже ураження нирок, з іншого боку, як непряму ознаку ураження ендотелію судин системного і коронарних артерій, і інших судин. А от уже на пізніх стадіях, безумовно, ми будемо мати з вами, якщо ми не зупинимо ситуацію, не покращимо ситуацію на стані, на стадіях асимптомного ураження, ми будемо з вами мати ті важкі серцево-судинні ускладнення, з якими ми потім так е, ну, активно і р'яно боремося, а хоча маємо боротися, я думаю, що ще на етапі факторів серцево-судинного ризику. Дмитро Дмитрович вже говорив про дослідження і дуже детально говорив про те дослідження, яке було проведено дійсно на базі нашого відділу, де ми вивчали ем, і нефропротекторні можливості L-аргініну препарату Тівортін, і його вплив на церебральний кровоплин. І можу сказати, що е, ґрунтуючись на власному досвіді і на результатах цього дослідження, особливо для пацієнтів, які мали тривалий період високого рівня артеріального тиску, отака допоміжна терапія може нам навіть стати в нагоді, коли ми знижуємо рівень артеріального тиску. А ви пам'ятаєте, що і мозок, і нирки – це ті органи, які мають е, е, ауторегуляцію кровотоку. І для того, щоб вони прилаштувалися швидше, так? Для того, щоб це прилаштування до нового кровотоку при зниженому рівні артеріального тиску, воно було, ну, скажімо так, більш адаптивним, ми дійсно можемо використовувати таку адитивну терапію у вигляді тівортіну, який реально покращує функцію ендотелію, про що свідчить і динаміка альбумінурії у цих пацієнтів, зменшення вираженості екскреції альбуміну з сечею, і динаміка швидкості клубочкової фільтрації, а також в цьому дослідженні було показано більш позитивний вплив в групі тівортіну на показники ендотелій-залежної вазодилатації у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. З приводу цільового рівня артеріального тиску ви чули е, ті цифри, які пропонують сьогодні нефрологи, дуже жорсткий контроль артеріального тиску, менш ніж сто двадцять і сімдесят. Я хочу нагадати про те, що там в нефрологічних рекомендаціях написано, що за даними стандартизованого вимірювання, тобто це вимірювання за відсутності медперсоналу, і такий тиск буде завжди нижчим. А загалом ми з вами прекрасно усвідомлюємо той факт, що коли ми говоримо про пацієнтів з тривало нелікованою артеріальною гіпертензією, яка вже носить резистентний характер, до пацієнтів, які мали тривалий час високий рівень артеріального тиску, наше завдання дійсно хоча б зменшити рівень артеріального тиску в межах сто сорок — сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику. А далі ми будемо дійсно оцінювати переносимість і думати про можливі переваги більш жорсткого контролю рівня артеріального тиску.
І в цій ситуації я хочу нагадати, що рекомендації настанови з артеріальної гіпертензії, вони дійсно мають певний е, алгоритм для пацієнтів, які мають хронічну хворобу нирок. І коли ми говоримо про пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією, так, на першому місці стоїть спіронолактон, додати спіронолактон. Але те дослідження, яке було успішним з приводу е, дослідження Pathway, в які, яке послужило приводом для того, щоб внести спіронолактон як один із перших препаратів для додавання у паці... в якості четвертого препарату у пацієнтів з резистентною артеріальною гіпертензією, ми маємо пам'ятати про те, що в цьому дослідженні були пацієнти включені, які мали швидкість клубочкової фільтрації більше сорока п'яти. Тобто тут в тому дослідженні дійсно були певні обмеження, і ми пам'ятаємо, що коли ми призначаємо антигіпертензивну терапію, перше, ми повинні моніторувати рівень креатиніну в крові і рівень швидкості клубочкової фільтрації, тому що, щоб вчасно відреагувати на зниження, якщо це зниження буде більше тридцяти відсотків. А також є ще один момент, який ми чітко повинні пам'ятати. Ми з вами будемо з обережністю ставитись до додавання спіронолактону пацієнтам з Еш ка еф менше сорока п'яти і з вихідним рівнем калію крові більш ніж дорівнює чотири і п'ять, наш пацієнт мав калій крові чотири і вісім. Що стосується от таких моментів, ну я би сказала навіть таких хитрощів, які можуть покращити контроль тиску у пацієнтів з хронічною хворобою нирок і з резистентною артеріальною гіпертензією. Це також наші дані, ми проводили це дослідження в себе в клініці, в дослідження у пацієнтів з резистентною гіпертензією. І ви бачите, що якщо говорити про прийом препаратів виключно вранці або виключно ввечері, то вечірній прийом препаратів був дійсно більш ефективним з точки зору зниження, причому, зверніть увагу, не тільки нічного, а й денного артеріального тиску у таких пацієнтів. Але я хочу нагадати вам про той факт, що ці пацієнти, до цієї групи пацієнтів відносились пацієнти, вісімдесят відсотків серед цих пацієнтів це пацієнти були з недостатнім зниженням артеріального тиску в нічні години. І дійсно є дослідження, які показують, є така група дослідників іспансько, іспанських під керівництвом професора Ерміда, які досліджують дійсно хронобіологічні підходи до лікування. І для пацієнтів з хронічною хворобою нирок вони показали, що застосування хоча б одного препарату на ніч дійсно може впливати не тільки на покращення контролю артеріального тиску, а і у таких пацієнтів може бути кращий серцево-судинний прогноз. Тому для того, щоб дійсно зменшити рівень артеріального тиску, покращити контроль у цього пацієнта, було застосовано бісопролол п'ять міліграмів вранці. Я абсолютно Скажімо так, не проти застосування небівололу, але в цій ситуації отак рутинно, по-наїждженому, будемо казати так, кардіологічно, було призначено бісопролол до, на додавання до фіксованої комбінації амлодипін, гідрохлортіазид, валсартан, і ми не стали міняти терапію, збільшувати кількість таблеток. Пацієнт повірив, він загалом не хотів приймати ніяких таблеток, да? Але в цій ситуації він прийшов до нас на фіксованій комбінації на основі валсартану. Ми збільшили дозу амлодипіну для досягнення потрібного нам антигіпертензивного ефекту. Додали в цій ситуації для первинної профілактики двадцять міліграмів розувастатину, його швидкість клубочкової фільтрації дозволяє це робити. І, до речі, статини, ми пам'ятаємо, що це препарати, в принципі, які також покращують ендотеліальну функцію, ми можемо е, дійсно сподіватися і на ці ефекти в тому числі. І впродовж одного місяця, зважаючи на наш досвід і на ефективність е, тівортину, запропонували пацієнту прийом перорального тівортину дві столові ложки е, три рази на добу в якості підтримуючої адитивної терапії для того, щоб дійсно е, переважити оці важелі вагів у цього пацієнта на користь регресу альбумінурії і на користь покращення швидкості клубочкової фільтрації. На цьому, шановні колеги, я думаю, що е, ми могли би закінчити, але є один момент, про який ми сьогодні з вами повинні пам'ятати. Серед кардіологів ми вже дуже добре пам'ятаємо про те, що пацієнтам з серцевою недостатністю потрібно включати в схему лікування препарати з групи інгібіторів ен зе ка те ге два. Ну, я думаю, що ми так само дуже швидко запам'ятаємо той факт, що шанси на покращення прогнозу, принаймні прогнозу е, щодо функції нирок, значно більше зростають у пацієнтів, коли ми до блокаторів ренін-ангіотензинової системи додаємо також і е, препарат дапагліфлозин. Наразі саме він був доданий для нашого пацієнта для покращення прогнозу, що стосується функції нирок. Ну і, безумовно, ми додали новий препарат в інструкції, до якого загалом, до який ми маємо, ми маємо проконтролювати його ефективність, не стільки ефективність, скільки безпеку, контроль креатиніну крові, калію крові через два-три тижні. Ну і нас, безумовно, буде цікавити холестерин і тригліцериди, тому що ми призначили розувастатин, ми маємо проконтролювати ефективність цієї терапії. Дякую вам за увагу.